Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про хокейну Вінницю. І у нас в гостях Олексій Бойко, менеджер хокейних команд Ю-13, Ю-12. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю.
Володимир Сачко, старший тренер дитячого хокейного клубу «Патріот». Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Та зірка нашого сьогоднішнього ефіру, зірка нашого вінницького і українського хокею Павло Звуздецький, капітан хокейної команди Ю-12. Вітаю, Павло.
Вітаю.
Ми сьогодні обов'язково поговоримо про те, як ти здобував перемогу нашої команди, команди «Патріот» у Ризі, так? І давайте ми з цього і почнемо. 7 квітня дуже важливий був турнір для наших вінницьких спортсменів, які здобули перемогу на міжнародному турнірі Riga Cup 2024. Перші серед 16 команд з 9 країн світу. «Патріот» обіграв сильні команди з Латвії, Естонії та Данії. Наші спортсмени виграли 6 з 7 ігор на турнірі. Я правильно називаю це? То все абсолютно вірно.
Так.
А в фіналі на складній грі з рахунком 2-1 обіграли ризьку команду «Призма». І, Павло, почнемо з тебе. Скажи, будь ласка, з яким настроєм ти їхав? Ти знав, чи ти вірив, що ти будеш серед переможців? Ну, разом зі своїми одноклубниками.
Вірив.
Переможцями, не призовиками, а переможцями.
Да.
Чудово. А як до цього ставився пан Володимир Сачко, старший тренер дитячого хокейного клубу «Патріот», чи теж він вірив, що його вихованці будуть першими?
Ну, скоріш за все, була мрія хоча б взяти призове місце, а прям перемогу, ну, дуже складно.
Тобто вони вас вразили.
100%.
Чим важливий цей турнір Riga Cup 2024?
Це стара Європа. Це дуже такий турнір з багатим досвідом. Ну, кращі гравці, кращі діти з усіх країн світу.
Що значить перемога на ньому?
Престиж.
Це вже заявка про себе, да, заявка про клуб.
Так, 100%.
Ось, я не знаю, чи побачать його <laughs> наші глядачі, цей кубок, який ви привезли з Риги. Також чемпіони отримують червоні кепки, так, які у вас на столі. Так, це чемпіони отримують, так?
Да.
Тобто це вже на все життя відомо, що ви чемпіони Riga Cup 2024. Я бачу, ще два є кубка, так, де ви за цей період, з 7 квітня, так, коли відбулися змагання в Латвії, ще ви щось вже посіли, ще якісь місця, розкажіть, будь ласка, про ці здобутки.
Ну, це команда 2012 року, Карпатська ліга, це також міжнародна ліга, де приймають участь команди з України, Словаччини, Румунії, Польщі.
Болгарії,
Болгарії, Венгрії.
Венгри, да, Угорщина, да.
Ну, Угорщина, певно. Угу.
Угорщина. Так.
Латиші були цього року. По старшому віку були.
Ага.
Це яке місце?
Це друге місце.
Це друге місце.
Це друге місце.
Був такий самий кубок, трошки краще. <laughs> Ну, не дотягнули.
<laughs> Я зрозумів, ну, більш компактніший.
Да.
А за третє місце всеукраїнські змагання з хокею серед юнаків.
Це чемпіонат України. Це перша нагорода Вінницького патріоту на такому рівні.
Угу.
Це здобули хлопці 2013 року. Це так, на моєму, так сказати, тренерській праці 10 років.
Угу.
І я, от, щоб здобути таку перемогу.
Угу.
Це дуже для мене особисто, то 100%.
Це значуща для вас перемога. Угу. Я хотів би запитати, знаєте, ну, класно, коли приїжджає команда, зіграла, так, коли діти відіграли, коли діти перемогли, це все супер, але цьому всьому ж передує дуже велика робота, так, менеджерська передусім робота, робота тих самих батьків, так, які <laughs> допомагають своїм же ж дітям для того, щоб вони розвивались. У мене питання до пана Олексія, менеджера хокейних команд Ю-13, Ю-12, так, яка передувала робота, от давайте скажемо про ту саму Ригу, да, до підготовки до цього чемпіонату?
Ну, насправді, готуватися ми почали ще влітку. Ми почали і збирати колектив, тому що, насправді, не лише вінничани були в команді, це були і діти з Луцька, з Одеси, з Дніпра, з Києва.
Угу.
І це ми обирали тих, хто підходить під наш стиль гри, з тим, з ким ми гарно спілкуємося, і діти розуміють один одного, знаємо, це не лише тренувальний процес, це і процес спілкування дітей між собою, для того, щоб вони на льоду розуміли, що вони зараз будуть робити. Окрім цього, ми шукали спонсорів, ну, тому що насправді ці всі поїздки – це за рахунок батьків. Ми всі міжнародні поїздки оплачуємо самі. Тобто дякуємо нашим спонсорам, дякуємо нашим меценатам за те, що допомогли, тому що це не лише одна поїздка була, цьому передувала величезна кількість інших поїздок, в тому числі і на Карпатську лігу, на яких ми готувалися до цього турніру. Не завжди були перемоги, іноді взагалі жодної гри не вигравали, але це все розглядалося як підготовка до цього турніру. Десь з осені ми вже почали процес і реєстрації, і почали готуватися вже і на льоду до цього всього процесу.
Угу.
Тобто це був, ну, десь півроку зайняло сам процес підготовки до цього турніру.
Угу. Ми говоримо про сьогодні про Ю-13, Ю-12, так,
Ю-12, да.
про цей вік. Яка зараз ситуація, я хочу запитати пана Володимира, так, тренера, яка зараз ситуація із розвитком спорту, розвитком хокею саме у Вінниці?
Ну, клуб працює. У нас зараз майже 100 вихованців є в хокеї. Це дві, три вікові групи команди, які грають. Дві в чемпіонаті України, 11 рік, і 13 рік, і 15 грає на золоту шайбу. Це змагання там на пів поля, трошки коротше.
Угу.
І також є ще хлопці, які тільки-тільки роблять свої перші кроки в хокеї, які прийшли в групу так названої, ну, початкової підготовки.
Як останні 2 роки Великої війни внесли корективи в роботу клуба і взагалі в тренувальний і в процес змагань?
Процес змагань в Україні взагалі, можна сказати, припинився. Ми граємо дуже мало, тому і їздимо на Карпатську лігу, і шукаємо міжнародні змагання, щоб, ну, мали змогу діти грати.
Угу.
А в Україні ми там 2-3 тури, ну, 10-12 ігор за сезон, це дуже мало, щоб наші вихованці могли розвиватися.
А тренувальний процес зачепило теж?
Ну, повітряні тривоги.
Маєте обов'язково піти в укриття, так?
Обов'язково ми так. І, ну, якісь хто ж повиїжджав за кордон, залишив тут нас.
Угу. Павло Звуздецький, капітан хокейної команди Ю-12. Пане капітане, скажи, будь ласка, для чому ти обрав саме цей вид спорту? Ти шукав до цього інші види спорту?
Ну,
Чи це був перший твій досвід і тобі він одразу сподобався?
ні, раніше я ходив на футбол.
Угу. Ну, це такі <laughs> два конкуренти між собою, футбол і хокей. Ну, колись так було. Так, а потім ти прийшов на хокей і ти зрозумів, що це твоє.
Та.
Що тобі найбільше подобається в цьому виді спорту? Ну що, ти...
Драки. Що ти мені казав? Драки подобаються. Ні, насправді ні, але теж це є такий елемент цікавий. Це дуже, можна я відповім?
Так, прошу.
Це дуже швидкісна ігра, динамічна, події змінюються дуже швидко, потрібна швидка реакція, дуже швидко потрібно думати. Вона важка і координаційно, тому що вам потрібно одночасно і на ковзанах гарно стояти, і кататись, і володіти клюшкою, і думати одночасно. Тобто все одразу. Дуже цікаво, дуже швидко все, і насправді дітей захоплює ця динаміка, і вони це полюбляють. Ну,
Павло, ти любиш на ковзанах кататись просто так, не на тренуваннях?
Та.
Ходиш просто так покататись, так?
Іноді.
Вражаєш інших своєю майстерністю?
Та.
Які в тебе стосунки в команді? Які взагалі мають бути стосунки із капітаном? Що капітан вирішує в команді? Скажи, будь ласка.
Багато чого.
Наприклад, яку координацію він проводить між гравцями?
Ну, треба перед грою треба всіх настроїти на гру.
Угу.
Ну і все.
А можеш відкрити такий секрет, ну, тому що навіть глядачі, які на трибунах, так, вони не чують те, як капітан налаштовує свою команду. Розкажи, будь ласка, про те, як ти це робиш. Ну, що ти їм говориш? Ну, хоча б кілька речень.
Не знаю.
Це не для ефіру, це не можна казати прямий ефір.
<laughs> Це така таємниця, так, спортивна.
Ні, ну, капітан — це друга людина в команді після тренера.
Угу.
Так, коли тренер ще не зайшов в роздягальню, то капітан, якщо треба, дає хлопцям наганяю. Каже, що хлопці, ми ж сюди зібрались не просто вийти і поганяти шайбу. Ми вийшли і виграти.
Ага.
Тільки це може бути лагідно, а може бути так. <laughs> Да.
Різкіше. Ну, це ти так просто ніяковіш перед мікрофоном, а насправді в роздягальні то ти можеш сказати, як потрібно, так?
Ну і щоб ви зрозуміли, під час гри вони мають між собою постійно розмовляти.
Зорієнтувати хлопців.
Вони розмовляють, кажуть, що робити, куди хто біжить, хто що робить. І Паша зазвичай після ігор виходить, після турніру він приїжджає, він говорити не може, він захрипший.
Угу.
Він весь час з усіма розмовляє, всім підказує, всіх підбадьорює, все. Це насправді така нелегка праця, і не кожен може з нею справитися. Тим більше, коли вже такі важливі турніри, зібрати всіх і повести вперед, це дуже важка праця.
Капітан – це така, скажімо так, посада. Вона виборна, це призначає тренер, чи це призначає, вибирає команда, і наскільки, на який період може бути дитина капітаном?
В дитячому хокеї, ну, скоріш за все, тренер.
Гравець. Угу.
Бо, ну, це должно бути спілкування тренера і гравця дуже гарне, щоб він мог донести свої мислення до гравця, а гравець вже передав далі до останніх хлопців. От. А в дорослому, то це вже такі лідери, і часто ж вибирають так гравці між собою.
Неформальний лідер, так.
Так.
Угу. Ми говорили сьогодні про те, що за рахунок батьків, за рахунок меценатів, за рахунок спонсорів відбуваються поїздки, так, тому що зараз в Україні не відбувається якихось таких масштабних змагань, так. Тобто це все не дешево, це все дорого. Взагалі, а сам хокей – це в сучасному світі дорогий вид спорту, це затратно.
Давайте розділимо на дві частини.
Угу.
Коли ми говоримо про дитячий хокей, коли ми граємо там всі вдома і їздимо по своїй країні в Україні, це недорого.
Угу.
Коли ми вже говоримо за більш високий рівень, за десь після там 12-14 років, так, це дорого. По-перше, в нас, коли діти приходять до нас займатися, в нас є одразу форма на всіх, в нас допомагають нам канадські друзі хокею, допомагають, Просто батьки приносять, залишають стару форму, а це і ковзани, це і захист на все тіло, шоломи, ключки, це все, ну, це все коштує грошей. Тому якщо ми говоримо про дітей, які тільки приходять, ну, окрім там оплати членських внесків в клуб, це більше ніяких витрат не потребує. Коли ми вже говоримо за поїздки якісь постійні за кордон, коли ми говоримо вже за різноманітні кемпи, на яких діти набувають майстерності, коли ми говоримо за, ну, розумієте, екіпіровку теж можна купити і дешеву, і дорогу. Це вже починаються різні цінники і все.
Угу.
Але тоді вже може стати дорого. Да. А насправді перші років, я не знаю, 4-5 це не є чимось таким захмарним.
Трошки додам, бо, ну, головне, коли дитина приходить, у нас є змога тренуватися на льоді. Льод нам допомагає з оплати льоду місто наше. Тому дитина прийшла, ми дали їй обладнання, вона змогла вийти на лід, позайматися, спробувати цей вид спорту, сподобалось, він залишається, займається. Не подобається, ну, йде, шукає десь в іншому виді спорту. Там.
Який відсоток дітей залишається в хокеї?
Хто став на ковзани і поїхав, 80%
Той залишається. З тих, хто став на ковзани.
став на ковзани і поїхав.
Угу.
Коли дитина поїхала, вже це як наркотик. Вже не можна з цього злізти. <laughs>
Угу. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про хокейну Вінницю в проєкті «Інсайт» на хвилі 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині. І у нас в студії Олексій Бойко, менеджер хокейних команд Ю-13, Ю-12, Володимир Сачко, старший тренер дитячого хокейного клубу «Патріот» та Павло Звуздецький, капітан хокейної команди Ю-12, зірка нашого сьогоднішнього ефіру. І ми продовжуємо. У мене питання до Павла. Ти плануєш бути хокеїстом?
Так.
Професійно.
Професійним хокеїстом, так.
Так.
Ти бачиш себе в професійному спорті? В якій команді ти хотів би грати? Вже такій в професійній дорослій команді?
Нью-Йорк Рейнджерс.
Нью-Йорк Рейнджерс <laughs> за океан. <laughs> Знову, як багато наших співвітчизників поїхали грати за океан і там знайшли своє щастя, так? Як взагалі, переходимо вже до, ви ж орієнтуєтеся в дорослому хокеї, так, в українському. Це ж наші кадри, так? Наші кадри для нашого дорослого хокею. Як взагалі ситуація з українським хокеєм, таким уже професійним?
Ну, зараз у нас в місті грає команда. У нас спочатку була Харківські берсерки.
Угу.
Зараз, після Нового року, вони змінили своє місце локації і стали Берсерки Вінниця. Там є приставка Берсерки Вінниця Патріот. Ну, так, то можна сказати, що у нас в місті вже є і професійна команда. Насправді в ній грає 7 вихованців нашого клубу. Це хлопці з Вінниці, які грають. А взагалі в чемпіонаті України зараз 6 команд. Це 3 команди з міста Київ, команда з Кременчука, Вінницька команда і Одеса.
Угу. Сокіл команда коли.
Херсон.
Сокол, Київ Кепіталс, Тризуб – це київські команди.
Угу.
Вот Вінницькі Берсерки, Кременчук, Кременчук і Тризуб, ой, Дніпро, Херсон.
Дніпро, Херсон, але грають вони в Одесі.
Грають вони в Одесі, так.
Ну, якось тако, знаєте, йде рівно, так, я маю на увазі географічно, від Києва, Кременчуга до Одеси. А от, ну, східна, я розумію, яка ситуація зараз, а західна частина країни не грає професійно в хокей.
Колись була команда в Новояворовську.
Угу.
От, Галицькі Леви, професійна. Це 2012-2013 рік, по-моєму, останній, коли. А так зараз немає.
Але ви з волинянами, так, спільно їхали в ту саму Ригу, з волинською командою з Луцька.
З Луцька.
Угу.
Ну, от там, ну, хлопці, ми зараз з ними разом виступаємо і на Карпатську лігу. Також, ну, поцілюємося.
Інформація для батьків. Якщо батьки хочуть, чи дитина каже батькам, я хочу стати хокеїстом. З якого року це можна приходити в секцію? Як до вас потрапити? Який місяць до вас потрапити?
Спитайте Пашу, з кількох років пішов.
Паша, питаю тебе, Паша, підказують колеги, що питати тебе, з якого віку ти почав займатися хокеєм?
5 років.
З 5 років. Так можна теж. <laughs>
Можна і раніше.
Можна і раніше, можна спробувати, да.
Можна і раніше. Угу. Так дитина легше навчитися навіть їздити на ковзанах, так? Якщо в такому віці.
Є більше часу для того, щоб навчитися.
Угу.
Менше страху, не бояться, там дитина 5 років, вона не боїться впасти. А коли приходить вже в 10, то вона розуміє, що впаде, буде не дуже приємно.
Угу. Угу. Ну, тобто беремо 6-7 років, так? Оце такий 5, 6, 7.
5, 6, 7.
Оце такий нормальний вік для того, щоб починати.
Що у тренера є час підготувати хокеїста, бо вже, бачите, в 11 років потрібно їхати на Рігу і вигравати. <laughs>
<laughs> Я зрозумів. А коли йде набір команди? Чи цілий рік, чи якийсь краще прийти в такий-то місяць, щоб нормально зайти в тренувальний процес?
Ми набираємо цілий рік, але взагалі краще, конечно, це з серпня, серпень, вересень, отак от.
Угу. Вже записуватись.
Угу.
Я зрозумів. Тобто у нас з льодом проблем немає. У нас є де тренуватися, де.
Да, ми займаємося в парку Леонтовича, льодовий клуб. Зараз от 28-го закінчується у нас тренувальний процес в зв'язку з технічними роботами по катку і з 1 липня у нас вже обіцяють, що знов ми будемо на льоді.
Липня.
Найближчі чемпіонати, турніри, де ви плануєте виступати найближчим часом? Ну, наступний.
Ну, також ми будемо продовжувати грати в Карпатській лізі. Чемпіонат України — це обов'язково. І у нас є такі бажання на наступний рік вже прийняти участь в ЦРМЗ трошки
Це в Австрії місто Цель-ам-Зее, там один з найбільших європейських турнірів теж проходить.
Угу.
Вони десь по значенню як Ріга і Цель-ам-Зее десь плюс-мінус однакові. Туди теж з'їжджаються дуже сильні команди. Але ще цього року в нас є по Ю-13 фінал чемпіонату України через тиждень.
Де він буде проходити?
в Дніпрі.
В Дніпрі.
Я хочу вам побажати перемог в подальшому, так, сильних суперників і перемог над сильними суперниками. Паш, тримаємо за тебе кулаки, тому що ти наша надія і сподівання, і твої всі одноклубники теж наша надія і сподівання. Я дякую вам всім за те, що ви робите, за те, що ви робите для нашого Вінниці, для нашого українського хокею, для нашого спорту. Олексій Бойко, менеджер хокейних команд Ю-13, Ю-12 був у нас в ефірі.
Дякую.
Володимир Сачко, старший тренер дитячого хокейного клубу «Патріот», та наша зірка ефіру, зірка взагалі вінницького хокею Павло Звоздецький, капітан хокейної команди Ю-12. Дякую вам, дякую за вашу роботу. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
Дякую.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.